Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Проведу коротенький огляд свого любимого місця і часу провадження. Моя невеличка тепличка. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Що у нас тут росте і проростає? Ну, бувають плюси, бувають мінуси в роботі, не без того. Значить, ну, займаюся тут, от там розсада томатів. Це якби культура, ну, проміжна культура між квітами, коли людям треба томати на, на висадку, я от е, їх вирощую і ми їх реалізуємо. Е, Подвески тут е, різні, значить, сульфінії, от, наприклад, називається сульфінія, значить, мелкоцвіткова, пеларгонії, плющелистові проростають. Є така рослина бакоба у мене тут, теж вона хорошо дивиться в подвесках. Да. Ну от тут сульфінія червона. Тут пеларгонія в двох кольорах в горшку. Ось зайнявся новою культурою. Ну як, для, для мене нова, нові два культури, французька ромашка, так називаємо. Ну це е, е, ромашка аргірантемум. От вона біла. От. Червона. От. А от ромашка е, остеоспермум. Теж різних кольорів. Ну, цей рік, перший рік я нею займаюся, роз, розмножую е, е, значить, живцями. От, е, малий ще тут асортимент у мене, ну, працюємо, <laughs> працюємо. От вербена ампельна, е, значить, е, теж цікава така горшочна культура. Е, Красива, невибаглива. Коліуси. Коліуси. <laughs> Тоже, ну, по-народному крапивка, ми на неї називали. Е, вирощую в горшках, вона е, вписується своїми кольорами людям, людям в їхні квітники. Да. Ну тут знову тут у мене е, томати. Там от е, пеларгонія зональна, знову плющелистова. Да. Тут, наприклад, цікава е, <laughs> дуже е, сульфінія, бордова така, е, хорошо за, заростає. Ну, це все воно із, е, черен, із живців. Десь є якась не, не хватає чи, чи питання, чи що жовтувата. Підкармлюю, ну, я думаю, поправиться. Армерія, багаторічна така е, культура, яка висаджується на горках. На... Ну, тут, <laughs> тут у мене це оста... залишки вже, е, значить, овся... вівсяниці. Да, неплохо було. Це так трошки лишилося. От, тут знову в мене от, <clears throat> живцями розмножується пелар, е, сульфінія. Далі от пеларгонії різні. Ну, і знову тут у мене подвески. Да, займаюсь потихеньку на пенсії. І для душі, і для, <laughs> для серця. Да. Тут багаторічна гвоздика махрова. Да. Ну, в цьому годі трошки в мене мало, тому що оці морози, які були останні, в, значить, в, в лютому місяці, днів десять по десять і більше градусів, трошки придавили. Навіть в теплиці трохи придавили мою гвоздику. Ну нічого, будемо е, чи, е, жи- розмножувати живцями. Как би тут і маточник у мене виходить, і бі тут е, різних кольорів. Особливо красиво смотриться, е, значить, біла, та й вся, якщо в хороших, значить, умовах і виросте, то дуже цікава культура. Ну, це тут в мене маточник е, остеоспермума, да, теж живцями розмножую. От тут вже почав працю на осінь із е, хризантемою. Ну, це тут у мене не шаровидна, а така вона е, називається е, е, кущова. Ну, така цікава лапша така порізана. Поэтому я її тут пересадив, обрізав. От. І щоб на, вже на осінь е, був хороший товар. Ну, е, займаюся і шаровидною мультифлора. Вже розче... живці там часть живцями зробив, коріняються, потім буду висаджувати. Тут у мене виходить е, гібі, гібіскус от, е, махровий. Е, обично, ну, ще кажуть, що там, сирійська роза. Ну, це, це не чим, що він махровий. Тут я його е, укорінив теж живцями. Зараз потихеньку займаюся. Отакі, друзі, <laughs> у мене справи пенсіонерські в моїй любимій теплиці. Є де позабавитися агроному в отставке. Да. Ну, а тут, конечно, як же ж без огірочків. От уже висадив огірочки. Да, самоопиляючий сорт. Ну, що було прохладно, поэтому я не сильно спішив, тому що огірок теплолюбива культура і при низьких температурах не росте, а так як у мене тут е, нема отоплення, все на сонячній енергії, то я не, не поспішив. Ну от, е, висадив, зараз вони приживаються, якщо буде тепло, підуть. Зараз тут помідор поставив для разнообразия. От. Отакі, друзі, така невелика вам екскурсія Чим тут займається Анатолій Білецький, вот, <laughs> із чарівною красою природи. Да. Бажаю всім мирного неба, хорошого настрою в теплицях своїх, при роботі з квітами, всього найкращого і до нових зустрічей.